Отже, Закон України про освіту. До кожного нормативного документу я прикріпила посилання на перше джерело, щоб ви одразу мали змогу ознайомитися з ним по ходу нашого вебінару. Хоча я думаю, що всі ви з ним вже о, знайомі, якщо давно особливо працюєте в школі. Але ж в контексті розгляду цього закону, саме викладання історії, там відповідають не всі пункти. Я виділила тут основні а, такі статті цього закону, які стосуються викладання історії а, в НУШ п'ятому-восьмому класу. Значить, перша а, це стаття один, де є визначення конкретно, що таке компетентність, тому що ми маємо формувати саме компетентності. Як це працює на уроках історії? Переходимо від знаннєвих лекцій до завдань, де учні формують свої компетентності, аналізуючи історичні джерела, дискутуючи і оформлюючи власну позицію в різних форматах – письмово, усно і так далі. Наступна важлива стаття цього закону дванадцять, вона говорить про ціль повної загальної середньої освіти, що це виховання громадянина, здатного діяти в демократичному суспільстві. Ключові компетентності включають громадянські й соціальні. Саме ці компетентності розвиває наша з вами галузь. Наприклад, як ми це реалізуємо в нашій роботі? У п'ятому-шостому класі ми інтегруємо елементи ГО в курс «Вступ до історії» та «Історія України». А в сьомому-восьмому класі це тематичні модулі, да, можуть впроваджуватися, тому що ми перейдемо до того, як це інтегрувати, як це взагалі в різних школах працює, але на основі закону про освіти, про освіту України це має працювати таким чином. А, наступний ключовий момент – це принципи закону, що є а, академічна свобода, людиноцентризм, недискримінація і інклюзія. Визначення цих понять є в статті першій і третій в Законі України про освіту. Що він нам, про що він нам говорить? Учитель сам добирає собі методики роботи, дебати, кейс-уроки, історичні симуляції, сам адаптує матеріал для своїх учнів, для діток з особливими освітніми потребами і сам має забезпечувати безпечне середовище в умовах навчання. Наступний момент. Державна мова навчання українська. Вона стосується історії також, стаття сьома, це обов'язково. На жаль, і досі є такі випадки, не знаю, чому вони досі виникають і як це не регламентується нашими правоохоронцями, але є випадки, коли і історія також продовжує викладатися в деяких школах не українською мовою. Я не говорю про ті, які дозволяються за нашими модульними програмами, тому що у нас є модульні програми для національних меншин. Я зараз говорю про російську мову, яка, на жаль, досі зустрічається, як би там не було.
А наступний момент закону України про освіту – це освітня програма формується закладом у межах держстандарту. Це означає, що заклад, в якому ви працюєте, може об'єднати години історії України та всесвітньої історії, може прийняти рішення викладати ГО як окремий курс або як інтегрований в історію України, що ми і спостерігали протягом минулого року. Тобто це залишається на розгляд і на розсуд педагогічної ради вашого закладу. І ще один момент – це оцінювання результатів. Воно має бути за законом України компетентнісним. Детальніше про це стаття сімнадцять п'ятдесят. Ми заміряємо не тільки дати факти, як дитина їх засвоїла, а й уміння аргументувати, працювати в команді і так далі. Оці наші три групи результатів. А як цей закон може направляти вчителя історії сучасного? Значить, перше, ми ставимо собі ціль. На урок ідемо для того, щоб сформувати критично мислячого громадянина. Не лише дитину, яка знає точні дати, як його можна назвати, хронологічний довідник, а й людина має в нас вийти з уроку, яка вміє думати і аналізувати інформацію. А наступне, організовуємо під час уроку компетентнісні ситуації. Це можуть бути рольові ігри, аналіз медіазмісту про сучасні події, кейс-уроки і різноманітні інші сучасні технології, які дозволяють нам розвивати саме компетентності. Третє. Інтегруємо міжгалузеві лінії. Це права людини, стійкий розвиток, цифрова грамотність, вони всі прописані в держстандарті, і держстандарт вимагає від нас цих інтеграцій. Навіть якщо ми викладаємо всі наші курси історії України, всесвітню і ГО окремо, має бути все одно між собою все інтегровано. В якихось прийомах це можна застосовувати, спеціальних вправах, які ми впроваджуємо під час уроку. Це також на розсуд вчителя залишається, але оця інтеграція вона має бути. Четверте. Фіксуємо свою академічну свободу. Тобто ви маєте розуміти, що ви самі, у вас є право таке за законом, обирати, як і з чим ви будете працювати. У вас є достатньо кваліфікації для цього, ви маєте освіту, ви маєте дипломи, сертифікати, ви проходите атестацію. Це говорить про те, що у вас є можливість самостійно обирати, з чим і як працювати. Це стосується і підручників, і підкастів, і курсів підвищення кваліфікації, всього, що вам підходить, всього, з чим вам комфортно працювати. І п'ятий момент, що ми маємо оцінювати компетентності. Ну, скажімо так, не повністю відходити від е, того, що ми обов'язково маємо вчити дітей запам'ятовувати дати і події, тому що коли ми прийдемо на З Н О, вони там будуть в першу чергу, да? А не компетентності там будуть оцінювати. Але й е, намагаємося пере, передавати ці знання, да? Щоб діти здобували ці знання в цікавій для них формі і паралельно з цим формували необхідні компетентності.